Добрий день. А підкажіть, скільки тут баночка клею коштує?
Добрий день. М, А підкажіть, ким працюєте?
Та так, машини ганяю.
Угу, перекуп, значить. Ну, дивись, ні тобі, ні мені. Дві п'ятсот, але тут трошки ерель пішов, але то не страшно.
Слухайте, давайте я ще раз підійду.
Ну, давай.
Добрий день. Що то коштує та баночка клею?
Добрий день. А ким працюєте?
Таксист.
Дві двісті п'ятдесят, але заберете в нас е, на складі тут недалеко п'ять кілометрів за рогом.
Як п'ять кілометрів. Давай я ще раз.
Нам так зручно.
Та я розумію, я ще раз підійду.
Ну, давай.
Добрий день.
Добрий день.
Клей хочу купити, скільки коштує?
А підкажіть, ким працюєте?
Квартири продаю.
Ріелтор.
Ну.
Ця бездоганна. Тільки одна на ринку видова баночка коштує півтора тисячі плюс п'ятдесят відсотків моя комісія.
Яка комісія? Ти що?
З вас дві двісті п'ятдесят. Я ж тут стою, я стою, розповідаю, хто тобі банку цю продає.
За що? Слухайте, давайте все забудемо, я ще раз підійду і то вже кінець буде, слухай. Давай. Хочу цю баночку купити. Скільки коштує?
Звичайно, можете купити. А ким працюєте?
Безробітний.
То наша тобі ця банка, іди працюй!